Руками за старою доброю звичкою пацієнти їхали саме сюди на лікування у санаторій Лєрмонтовський, який нещодавно опинився у центрі гучного скандалу. Приватна структура відома як пад «Укрпрофоздоровниця», якимось чином примудрилася передати частину земель та корпусів санаторію у приватні руки. Нині всіма фактами порушень займається прокуратура і поліція. Ми написали заявление в поліцію, зарегистрировано її в ЕРДР наше заявление. І зараз поліція прокуратура буде займатися и яким образом це було построєно. Потому що я не вправе приймати рішення, це действиє полиции и прокуратуры. Позови до суду, подані колишньою адміністрацією проти Міністерства оборони, залишились без задоволення. По судовим тяжбам, у нас на сьогоднішній день вже закрите производство касательно оспарювання. совместного наказа Министерства обороны и Министерства юстиции про передачу в управление, в сферу управления Министерства обороны санатория, регистрации за Министерством обороны и регистрации оперативного управления за военно-медицинским клиническим центром Певданного региона. Судом Приморского суда уже вынесено решение касательно оспаривания частного лица некоего Павленко, который претендовал здесь на какое-то здание, на какое он сам не знал. А також йому отказна виски і зняти арест, тот, на который ссылались наші опоненти. Завдання нового керівництва на сьогодні якнайшвидше відновити роботу центру реабілітації та санаторного лікування. Одеський міністром оборони вже скеровано на початкові організаційні заходи близько 20 мільйонів гривень эти 20 мільйонів входит закупка медицинского оборудования, 4,7 сім мільйона вже Остальное будемо смотреть, наскільки ми зможемо купити одразу, или в першу чергу нам все-таки зробити текущий капитальный ремонт з этих денег. Після передачі центру до сфери управління Міністерства оборони України новим керівником була перш за все проведена ревізія майна і документації, після чого з'явилося безліч питань до колишньої адміністрації. Адміністрація купила апарат УЗІ, але не виплатила за нього гроші. И сейчас этот аппарат якобы их, они говорят, что это наш, нам верните его. И тут же к нам пришли представители фирмы, которая продала, и говорят, нет, этот аппарат наш, верните его нам, пожалуйста. Вот такая скользкая ситуация, аппарат стоит нам ни много ни мало 580 тысяч гривен. Поэтому исключительно в правовом поле мы этот вопрос будем решать, на что просто взять и отдать, как вы понимаете, я не могу. Цей лікувально-профілактичний заклад має свою унікальну історію, а тому знаний в Одесі та за її межами саме завдяки своїм давнім традиціям та науково медичним розробкам. В одному з кабінетів ЛФК досі зберігаються справжні раритети механічні та електричні тренажери, які були виготовлені для оздоровниці понад 100 років тому. Та перетворювати їх у музейні експонати тут не збираються. Кажуть, вони досі здатні повертати пацієнтам радість руху. Нещодавно персонал дізнався, що попереднє керівництво вимагає демонтажу і передачі єдиної на пострадянському просторі колекції механізмів. Скільки існує санаторій, стільки існує ця Сантровська апаратура. Демонтувати її неможливо. Якщо її демонтувати, то вона втратить все свої качества. Вона так построєна, що дозується нагрузка і проводиться любая реабілітація з любыми травмами. Сколько людей приезжают, медиков на курсы, их обязательно приводят в этот кабинет. Разработка коленных суставов. В зависимости от того, как высоко поднимается это кресло, оно работает, нагрузка меняется. Она состоит из 25 аппаратов. То есть такого набора цандеровской аппаратуры нет нигде. И она уникальнейшая. Это оборудование, которое передавалось у советские времена вместе с з самим комплексом в управління профсоюзом. На это обладнання у мене є і акти з архіву, о том, що їм передавалось в управлінні. Таборування принадлежить государству, ані не, не профсоюзу. Також у лікувальному корпусі протягом ревізії персонал виявив пошкодження унікального обладнання, що працювало на основі інфрачервоного світла і лікувальних грязей. Ця система була створена у єдиному екземплярі одним з науковців медиків для оздоровлення і реабілітації пацієнтів. Лікувальна кімната користувалась попитом протягом одного дня. Її могли відвідувати 40 пацієнтів. Тепер обладнання, що вірою, правдою служило до нового року, виявилося знищеним. Персонал впевнений, комусь дуже не подобаються позитивні зміни, що тут відбуваються. Чоловік заходив в камеру Ось спеціальна камера. И здесь инфракрасное облучение. Вот как на солнце, когда люди обмазываются грязью и загорают. Вот так и здесь было так устроено. То есть тонким слоем обмаза был обмазан грязью. Проходило облучение и это уникальный метод. Вот это висело вот здесь для того, чтобы можно было его включить. Существует терморегулятор. Когда, грязь, когда нагревалась рубашка и вода, грязь доходила до температуры 45 градусов, она автоматически отключалась. И стояла в этой горячей воде. На, на весь, весь тот период, пока я работала. Но теперь грязь, греть получается негде. И отделение вышло из строя. Вот я сегодня пришла, И вот я вот это все увидела. Это настолько больно, вы себе не представляете. Даже бак разрушили. Но бак поставят новый, сказали. составлена, смета составлена и уже закупается на 4,7 миллиона гривен на Министерство обороны для санатория оборудования медицинское. Мы планируем, что в течение полутора, максимум двух месяцев это оборудование уже будет здесь. Это новые ванны, механотерапия, физиотерапия, диагностика, то есть там большой список, много оборудования. Негативні прогнози колишньої адміністрації щодо майбутнього оздоровниці під управлінням міністерства оборони не здійснились. Санаторій ніхто не збирається забудовувати чи продавати. Навпаки, дуже прискіпливо перевіряють законність зведених тут за колишнього директора об'єктів. А персонал, який залякували масовим звільненням у разі переходу підпорядкування міністерства оборони, не тільки не опинився на вулиці, а майже у повному складі прийнятий на роботу в нову організаційну структуру, де мають нові значно вищі посадові уклади. Касательно санаторія на роботу прийнят персонал. Весь персонал, который здесь работал, за исключением администрации, принят на работу. Люди уже получили первую зарплату. На сегодняшний день также составлена уже смета предварительная на текущие ремонты. Сейчас уже, надеюсь, со следующей недели мы начнем делать текущие ремонты, ну, небольшие, скажем так, и жизненно необходимые и важные. Перша зарплатня отримана. Лікарі, і персонал кажуть, тепер колектив з дня на день чекає початку ремонтних робіт у занедбаних корпусах та прибуття нового обладнання. У нас була 2900 дві ставка, яку ми не отримали. Тобто було дуже плохо. Ми там працювали на 4 ставки, на ставки. Нам пообіцяли, що менше ставки платити не будуть. Обіщали, я знаю там шість половини. залежності від категорії вже від напливу людей. И внешний вид ремонт сделать, и более современную аппаратуру купить. У нас уже такая старенькая. Хотелось бы более современная. Мы уже список тоже составили. Так что надеемся, что купят. Да. Я очень рада, что я снова захожу на эту территорию. У нас у каждого есть уже пропуск. Мы приходим в свои кабинеты. Выделено очень. Дуже... Очень немалая сумма для приобретения медикаментов. И если мы раньше наших пациентов очень часто отправляли за необходимым в аптеку, то сейчас вот мы сейчас составляли список так, чтобы самая мелочь, то есть все для интенсивной терапии и все для повседневного лечения. І заболіванні опорно двигательної системи всі ем, мазі необхідні, ін'єкції необхідні і таблетовані препарати. Ми се я думаю, що ми не будемо ганяти наших пацієнтів по аптекам. А у нас буде все, і ми все це суміємо їм доставити за словами керівництва. Незабаром центр отримає всю відповідну документацію і запрацює на нових потужностях. министром обороны поставлена задача, озвучена, и деньги эти выделены, что до конца года выделят до 100 миллионов гривен на капитальные ремонты, на закупку медоборудования. Мы сделали уже дефектовку, уже выделены деньги на проектно-сметную документацию, и сейчас мы ее будем заказывать, после чего мы сможем смело приступать к капитальным ремонтам. Мы стояли на баррикадах, мы боролись, мы очень боялись, что нас, мы перейдем в другое ведомство и продадут санаторий, продадут эту землю. Мы ошиблись. И слава богу, я ощущаю какую-то легкость, какое-то счастье от того, что работает весь коллектив. Абсолютно. Некоторые ушли. Я уверена на 100%, они вернутся. Мы приходим, мы чувствуем, что здесь будет санаторий. Он расцветет. Почати нове життя заклад повинен уже наступного місяця. Спочатку центр зможе прийняти на лікування та реабілітацію до 200 осіб. А коли напівзруйновані корпуси відбудують, пропускна здатність оздоровчого закладу збільшиться до 400 осіб. Вже з 1 травня колектив Центру медичної реабілітації та санаторного лікування Одеський розраховує прийняти перших пацієнтів, учасників антитерористичної операції та операції об'єднаних сил, які потребують реабілітації. З Часом тут отримують можливість оздоровитися і інші категорії громадян України.